Слава Богу, дорогі брати і сестри, як в Слові Божому написано, ви добре зробили, що прийшли. Що ви ціленаправлено зібралися і прийшли в цей ранковий час в дім молитви. На це особливе служіння. Я хотів би зачитати Слово Боже перед тим, як ми будемо, можна сказати, приступати до цього служіння і звернути нашу увагу на деякі місця із Слова Божого. Перше місце – це буде післання <clears throat> апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ з двадцять третього вірша і нижче. Перше післання до Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять третій вірш і нижче. «Бо прийняв я від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус, ночі тієї, як виданий був, взяв хліб. Подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене». І друге місце я хотів би зачитати, це Дії святих апостолів, другий розділ, сорок другий вірш. Дії святих апостолів, другий розділ, сорок другий вірш, написано такі слова. «І вони перебували в науці апостольській, в спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитвах». Ось два місця для нашої уваги, я хотів би трошки порозмірковувати над ними. Я знаю, що в нашому житті є такі речі або, можна сказати, моменти, коли ми на них подивимося, в нашій пам'яті виникає згадка, правда? Ми щось згадуємо, моменти, пов'язані з тими речами. Я пам'ятаю, колись давно я для своєї нареченої купив іграшку м'яку. І зараз, коли вона потрапляється мені на очі, вже пройшло більше двадцяти років, згадуються ті моменти, які я її вибирав, які були почуття, які були думки, які тоді строїлися плани. Просто подивіться на річ, коли пройшов час.
Були моменти радості, а є моменти, коли деякі речі нагадують нам біль. Мені згадався Яків, коли йому, можливо, принесли одяг від Йосипа, який він вибирав, можливо, в який він вкладав багато уваги. І погляд на той одяг викликав в нього біль і сльози. І ті моменти згадувалися, коли він, можливо, вдягав свого сина в той одяг, а вже його було не вернуть. Речі повертають нас до згадки. І Христос, коли говорив про ці речі, що ми сьогодні з вами будемо звершувати, я зачитав, він навіть апостолу Павлу відкрив ті самі слова, що він говорив в горниці для тих учнів, які були там. І апостол Павло каже, я від Господа прийняв, що Христос сказав, що каже, оце робіть на спомин про мене. Я хотів би, щоб кожен з нас, коли дивиться на ці речі, на ці чаші з вином, на цей хліб, який буде ламатися і роздаватися, щоб ми <clears throat> згадували Ісуса Христа. Це таке прохання Христа до всіх, хто буде це робити. Згадуйте про мене. І знаєте, я хотів би сьогодні, щоб ми не тільки обмежилися згадуванням про те, як Христос помер на хресті, про те, які Він страждання отримав там, якою смертю Він помер. Але я хотів би сьогодні, брати і сестри, щоб ми трошки заглянули глибше, заглянули в своє персональне життя і згадали Христа у вашому житті. Скільки речей і скільки моментів пов'язано в вашому житті з Христом. Я хотів би на основі Слова Божого апостоли збиралися. І я впевнений, що коли вони збиралися на ламання хліба, вони, можливо, сідали, і вони на пам'ять їм приходили ті моменти, які були пов'язані з Ісусом Христом в їхньому житті. І, можливо, апостол Петро, якого вибрав Христос, він згадував той момент, коли він сидів в човні. І Христос учив народ. Народу зібралося дуже багато на березі. І Христос учив, а в апостола Петра а не задався день. Працював цілу ніч, нічого не заробив. І, можливо, він же там полоскав ті сітки на березі, коли його попросили відплинути. І, можливо, він сидів в тому човні. І, можливо, не стільки він можливо, пильнував про те, що говорив Христос, а його думки були зайняті невдачами. Чим він буде годувати сім'ю, як заробить, не вийшло нічого зловить. І знаєте, можливо, ті роздуми перериває Христос.
І каже, не, і не облічає його, що ти не слухаєш? А може, про щось я говорив, де твоя віра? Але Христос до нього звертається такими словами, що каже, відпливи, відпливи на глибину і закинь. І тим самим Христос, торкаючись серця Петра, каже, я знаю твої думки. Що, можливо, ти зараз не думаєш про Слово Боже, не думаєш про те, що я говорю, але я знаю твою проблему, і я знаю, як її рішити. Відпливай на глибину. Відпливай, закидай сітки праворуч. І Петро каже, так ми цілу ніч робили, наставнику. Але я зроблю по слову твоєму. І закидають, і ловлять. І в той момент, саме в той момент приходить до Петра розуміння, що перед ним не просто якийсь наставник, який говорить розумні слова і правильні, але перед ним стоїть хтось більший, який знає думки його серця, глибину, згадайте, і були в вашому житті такі моменти, коли, можливо, ви були пересилені якимись такими обставинами, але приходили такі проблиски, і ви розуміли, що є Господь, який чує ваші молитви, який відповідає на ваші питання, і ваші проблеми розв'язувалися в той момент. Подумайте, відключіть розум від всіх других думок, згадайте Христа в своєму житті. Згадайте Христа в момент покаяння, коли ви зрозуміли, що Він один є Бог, коли ви відчули поклик, який кликав «Іди за мною». Згадайте момент вашого покаяння. Як вам було тоді добре? Які ви розуміли, які ви ничтожні, а який великий Бог. Можливо, Матвій також згадував, коли він сидів на митниці. І не раз він, можливо, чув закон Божий. І, можливо, він і раніше чув Христа. І він розмірковував, сидячи там за своєю роботою. І в його серці горів вогонь. Як зробити? Як зробити цей крок? Як зробити? А можливо, хтось скаже, закличе, і я піду. І він чує поклик: Матвій, іди зі мною. Брат, Павло, Петро, Надій, іди за мною. Хто хоче покаятися? І той, бувши перший крок, були сльози покаяння. Згадайте ті моменти Христа в своєму житті. Я знаю, що були моменти, коли апостоли, можливо, згадували, як смерть дивилася їм в очі, як вони були в тому човні під час бурі, і заливала їх вода, і не було виходу. Згадайте, можливо, у вас були розбиті автомобілі, можливо, у вас були довгі операції, можливо, у вас були невиліковні хвороби, і смерть заглядала вам в очі, і здавалося питання: Христос, чи байдуже тобі, що ми гинемо? Але йому не було байдуже. Він вставав. І виходили ви з тих побитих автомобілів, можливо, без одної подряпини. І виходили ви після операцій здоровими.
Згадайте Христа в ті моменти. Він є великий Бог. Він достойний, щоб ми про нього думали. Великі речі Він робив в вашому житті і в моєму. І було моменти, коли учні були голодними. І Христос давав їм їсти. Я пам'ятаю свого дитинства, коли ми жили, працював один тато на заводі. І там не завжди були вчасні виплати. І були такі моменти, коли одного разу то була весна, танув сніг. І ми встали зранку, батько пішов на роботу. І ми зібралися снідати. І мама каже, що в нас нема поки що грошей на хліб, нам треба десь буде щось подумати, чи в когось позичить на вечір, щоб купити хліба, бо нема. Але каже, ми помолимося. Помолимося, щоб Бог благословив наш день. І ми помолилися. Помолилися, щоб Бог дав нам хліб, щоб, можливо, знайшлися люди, в кого можна позичити. Знаєте, я пішов на двір, там трохи розчищати сніг, який танув з нашого древея. І в нас були такі клумби з квітками, бо мама дуже любить займатися квітками. І коли я розчищав сніг, я побачив, там були такі кущі роз. Я побачив, що на тих гіллячках роз між ними застряла купюра грошей. Я підійшов до них, я взяв, подивився, то були немалі гроші. Я взяв, я побіг до мами, казав, мама, слава Богу, Бог почув нашу молитву. То був Христос. Оцей, якого ми згадуємо сьогодні, торкаючись до цього хліба і до цих чаш, то Христос, який не оставляв. Я знаю, що кожен може згадати такий момент. Подумайте про Христа. Я знаю, що були моменти, коли Бог приходив і в трудні моменти, коли були такі, ну сказати, задачі, яких не можна було рішити. І ми думали, як? Ну як, Господи? Апостоли теж думали. Коли їм Христос сказав, нагодуйте людей, а в них не було чим. Вони розводили руки, як, Господи, зробити цю справу? А Христос каже, а ви візьміть те, що є. Принесіть до мене, і я його благословлю. І було благословення. Згадайте моменти в своєму житті, коли були, розв'язувалися такі для вас, можливо, нерішимі проблеми, коли ви не знали, як зробити. Але приходила відповідь. Коли ви не знали, як правильно поступити, і приходила відповідь в правильний момент. Не раніше, не пізніше, а коли, коли ви кликали до Господа, приходив Христос. Можливо, згадували учні Ісуса Христа, коли вони задавалися собі питанням, а за що?
А за що в життя людей приходять різні випробування? А за що в життя людей приходить таке, що цей чоловік народився сліпим? Чому? Чому? За які гріхи, за які провини в життя цього молодого чоловіка прийшло таке? Але приходив Христос, і Він проливав світ, що не за що. А для чого? Я знаю, що не раз ми задаємося такими питаннями, а за що в наше життя приходить випробування? І сьогодні ми будемо також молитися за маленьку дівчинку, які будуть робити довгу операцію. І, можливо, не раз приходять питання, а за що, Господи? Але я знаю, що приходить Христос і каже, не за що. Не за що, а для чого? А для того, щоб явилася слава Господня. А для того, можливо, щоб покріпилася віра твоя. Згадайте Христа. І апостоли згадували. І знаєте, сьогодні Христос, Він вчора і сьогодні, і навіки той самий великий, незмінний, святий і праведний Бог, ім'я якого ми будемо згадувати, до тіла якого ми будемо торкатися, кров якого ми будемо пити. Згадаймо Христа. І я хотів би, щоб ми з такими думками про нашого великого Господа прийшли в цій молитві і прославили, що Він одного разу з'явився в нашому житті, що Він народився, поселився і живе в нашому житті такий великий Господь, який приходить в ті моменти, коли здається темрява, коли здається безвихідь, коли здається руки опускаються і немає сили більше сказати щось. Приходить Христос і каже, я з тобою. І Він каже, мир вам, коли були закриті двері, учні були в розпачі. І згадували той момент, але прийшов Христос і сказав, мир, мир вам, я з вами, я вас не оставив. І сьогодні той самий Бог є разом з нами на цьому місці. Він вас, брати і сестри, Він вас не оставив. Він сьогодні дав нам можливість бути учасниками цієї заповіді. Давайте з великою подякою, з великим трепетом і благоговінням прийдемо перед Його лице і подякуємо, що Він є наш Господь, живий і святий Господь. Амінь.